Святкування спиною один до одного. 21-й День Незалежності опозиція і влада вже за традицією відзначили кожна на своєму майдані. Вивели на вулиці Києва по кілька тисяч людей. Цьогоріч обійшлося без сутичок. Образливі гасла розчинила музика. А самих учасників роз'єднали правоохоронці та автобуси. З політичних святкувань повернулися мої колеги.
Вже зранку регіонали та опозиціонери займають місця для святкування. Обидві акції біля церковних святинь. Біло-блакитні збираються на Софійській площі, білосерцеві – по сусідству на Михайлівській. Опоненти бачать одне одного, але обіцяють, конфлікту не буде.
Байдуже, хай собі хочуть висловлювати свою точку зору, хай висловлюють.
Ми налаштовані провести мітинг, закликати людей до мирної ходи і ні на які сутички не реагувати. Взагалі, у нас свято сьогодні, День Незалежності.
На провладному Майдані День Незалежності починають із російської мови й агітації.
Мы на стези стабилизации. Мы вернулись к нормальной человеческой логике.
На опозиційній площі слухають музику і заклики звільнити загратованих лідерів. Люди на Михайлівській розповідають, шлях сюди був нелегким. Тих, хто їхав з регіонів, на під'їзді до столиці зустрічали даїшники.
З Кіровограда їхали кілька автобусів, на пост ГАІ їх зупинили, забрали путівки. Люди мушені були пересісти на маршрутки для того, щоб сюди добратися. Ми приїхали своєю машиною.
З Михайлівської площі опозиціонери колоною прямують до пам'ятника Шевченку. Шлях пролягає повз біло-блакитний мітинг. Та правоохоронці заздалегідь оточили Софійську площу автобусами. Поруч про всяк випадок поставили автозаки. Тож опозиціонери лише шлють біло-блакитним музичний привіт і традиційні заклики. Та музику опонентів регіонали не чують, на їхній сцені грають гучніше. Далі за програмою на Софійській площі розповідають про покращення життя в Україні.
За останні 2 роки ми побачили, що може влада зробити, коли вона консолідована, коли президент, Кабінет міністрів, більшість в парламенті працює як одне ціле.
У парку Шевченка, куди з маршем дійшла опозиція, кажуть про репресії з боку влади.
Їх репресіям, їх свавіллю, їх агресії ми протиставили наше об'єднання. Наше головне гасло сьогодні – жодного голосу Партії регіонів!
Зі святом незалежності обидва зібрання вітають і свої лідери. Юлію Тимошенко слухають через колонки. Вона із Харкова передала аудіопослання. Бабусі ледве стримують сльози.
Дорогі мої українці, вітаю вас з нашим головним святом.
Виступ президента транслюють на Софійській. Він вітає з Палацу «Україна».
Я впевнений в успіху обраного курсу реформ. Зі святом, дорогі співвітчизники! З Днем Незалежності!
Інтерес до слів гаранта із середини підігрівають організатори, підбадьорюють людей, щоб ті слухали стоячи.
У нас прямий ефір, тому ми намагаємось донести до людей, що необхідно трошки підтримати. Десь всі втомилися, але докласти зусиль для того, щоб там можна було президента порадувати.
Своїх прихильників регіонали радують святковим концертом. Натовп розігрівають Альона Вінницька, гурт «Алібі», Віктор Павлик та екс-фабрикант Олексій Матіас. Провладний мітинг закінчують танцями. Завісою мітингу опозиції став ось цей величезний прапор – синьо-жовте полотно. Площею 2,5 тисячі квадратних метрів одразу записали до Книги рекордів України. Олена Зоріна, Христина Малазонія, Антон Деркач та Данило Городецький. ТВі.